Які мої відчуття після десяти днів марафону «Кроки здоров'я»? Ну, по-перше, це легкість, наче крила виросли. Я легко ходю, легко почуваю себе цілий день. По-друге, я не дивлюсь в сторону солодкого і мене, і мене не тягне. До речі, завдяки нашим протеїновим коктейлям. А по-третє, я залюбки вже почала вдівати свої штанці, плаття, які на мене раніше або не налазили, або, ну, не гарно сиділи на мені. Ось, тобто я вже за десять днів побачила результат. Вже за десять днів я почуваю себе набагато краще і не голодаю. Завдяки нашим протеїновим коктейлям, суперкласним, в яких є три види протеїнів, які дуже гарно допомагають а, для кишківника, тому що нема закріпів, які дуже гарно, гарно насичують, тому що нема голоду, і плюс дає, дають багато-багато корисного для всього організму. Що це за коктейлі? Вони повністю натуральні, там три види протеїнів, вони дають насиченість, там нема хімії, нема якихось нерозрішених підсолоджувачів. Там стевія дає такий солодкий трошки смак, але стевія, вона дозволена для таких коктейлів, для харчування. І якщо простими словами сказати, то це взяли інгредієнти, висушили і перемололи в муку. Тобто там повністю все натурально. І коли ви п'єте, коли ви розводите молоком чи водою, ви відчуваєте такі крупінки, це, це нормально. Вони розроблені не для того, щоб худнути, вони розроблені для того, щоб додати до харчування протеїни, клітковину, вітаміни. І завдяки цьому, коли ви насичуєте свій організм, свій шлунок, завдяки цьому ви, по-перше, менше їсте, по-друге, із-за того, що нема різких скачків цукру, ви поступово, поступово зменшуєте кількість цукру в вашому житті взагалі. Тобто легше відноситесь і відмовляєтесь від солодкого. До речі, саме солодке є великою проблемою для дівчат і великою проблемою зайвої ваги, і не тільки зайвої ваги, тому що цукор, він ще дуже шкідливий для наших судин. Хто хоче знати більше і долучитись до марафону, пишіть мені в особисте, я залюбки відповім на питання.